Короткий обзор на фару Tesla Model S Refresh двадцять першого року. Це рестайлінг. Що у нас тут? У нас тут є е, регулювання <clears throat> е, уровня света, потім коннектор, де все під'єднується, L E D-модуль, який запускає наші ленти. <clears throat> Тут у нас отвір, але отвір у нас там відключити головне скло. А якщо треба буде. Ой. Так, що у нас далі? Так, так, так. Все, зараз покажу. Ось тут є якраз ось через то цей лючок доступ ось до цих плат. Але він в цілому нічого не дає, крім того, що можна отак від'єднати лампу. Так. Далі, що у нас тут? Фонарь. У нас о, щось. Щось тут у нас торохтіло? Ні. Так, далі, що у нас тут? Тут у нас рісничка. Потім тут у нас е, модулі е, плати для запуску цих рісничок. Світлодіодні. Ось раз, ось тут другий і тут третій. Цей проводочок і ці плати виходять з ладу дуже часто, і рісничка перестає через вологу, і рісничка перестає працювати. Це у нас плата поворота. Тобто, якщо вона вийшла з ладу, то тут, скоріш за все, вже все, приїхали. Тобто, це у нас поворотничок. Так, що у нас тут ще далі? Тут, в принципі, більше у нас нічого такого. Дивимось далі. Так, тут у нас тут у нас модуль, який з'єднує основну фару і е, І ось цю рісничку. Тобто це рісничка підключення, це основне. Потім е, далі у нас є тут цей блочок, відповідає за нижню ленту, яка є ближнім світлом. В мене вона зламалась, просто взяла, відпала, тому я її перепаяв і все, в мене відновило світло. Все інше тут це дальнє світло, зверху дальнє світло. А, ну, в цілому тут більше нічого. Воно складається з, ну, раз, два, три, три таких частинки. Ось в цілому і вся фара тесловська. От така. Ставте лайки за огляд. Дякую.